Тут можна сказати, що всі, воно буде звучати як лайка, але я не про це. Всі яйця Путіна лежать в корзинці у Трампа. Я маю на увазі його як чахлика невмирущого.
Угу.
Тому що всі голки в руках американців.
А у них багато голок є?
Фінансова система,
Угу.
технології. А крім того, це питання ще санкцій і можливостей розвитку торгівлі для Росії. Всі ці голки лежать в коробочці у Трампа. І він може в будь-який час їх використовувати. Вони не можуть розвивати Арктику без технологій. Всі технології у американців. Навіть у європейців і у китайців нема таких технологій. Тому що вони пішли і говорять: шановний Трамп, ми вам віддаємо тридцять відсотків від всіх наших видобутків в Арктиці, тільки прийдіть. І вже зараз Трамп сидить і думає, чому тридцять? От п'ятдесят зараз і п'ятдесят від майбутніх їхніх прибутків. От тоді, може, прийду. Той же самий Новатек. Не уявляєш, які вони листи пишуть в Конгрес з пропозиціями щодо того, які умови для американського бізнесу вони готові створити для того, щоб розвивати проект Новатеку. Вони також готові віддавати відразу великий шмат своєї власності, тому що вони знають, що без цього вони не отримають нічого.